Так, міняю фільтр в Honda, своїй Honda. Honda 125. Спочатку треба зняти ці штуки. Це передня кришка. А тут уже в мене стікає масло. Саме головне, щоб масло було гаряче після зупинки. Так, останній болтик. Ну, це декоративна кришка, скажімо так. Спочатку. Все. А от фільтр знаходиться отут. Отуточки. Зараз ми його теж зірвемо. Так, інколи може потекти масло тут трошки небагато, але щоб не мастити, то трошки покладу бумагу. Три окремо від кришки. Так, відкриваємо кришку. Так, трошки потекло масло. І от саме головне не забути, як витягнули фільтр. Так. Цифрами і номером сюди піде. Знаружи. От там маленька пружинка є. Трошки можна протерти ось до так. Вимокати масло то старе. Може, там якісь лишилися чи сміття. Все, чистенько, більш-менш чисто. Тут знаружі, щоб не було пилюки знаружі, і потім вона попала всередину. Це вона може бути таке. Такі варіанти у нас вже були. Верніше, теоретично можуть бути. І практично. Так, такий самий новий фільтр, такий самий номер, такий самий формат для Honda VT 125C. Так, нове масло я використовую отаке. 10. Тут 1 літр. Так, налили трошки сюди нового масла і рекомендую змочити новий фільтр.
Вставляємо його тими номерами і тим всім знаружи. Тепер отак приблизно. І тепер ставимо на своє місце кришечку з прокладкою. Теж я її протер. В зворотньому порядку ставимо кришку і потихеньку закручуємо. Трошки один, трошки другий, трошки один, трошки другий, щоб не було перекосу. Так. Так. Потихеньку тут, трошки тут, трошки тут, трошки тут. Ну, це я так з свого власного досвіду. Все, затиснули, знов чистимо трошки, щоб не лишилися ці всі моменти від старого, від нового масла, від старого масла. Так, більш-менш затягнуто, так. Тепер закручую внизу в картері болта, який закриває витік масла. А перед цим можна відкрутити заливну пробку, горловину, де заливається масло. Ну, це можна зробити і зразу, спочатку, коли зливається масло. О! Так теж. І тут теж протерти, як по можливості. Забрати всяку пилюку, всяку фігню. Так, це наше масло, яке ми злили. А це наш болтик, який ми маємо ще закрутити в картер. Ось сюди. Вон воно. О. Зараз я знову його протру трошки папіром, щоб не було зайвої пилюки. Так. І потихеньку закручуємо. О, пішов. Пішов, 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 пішов. Тут в нього немає резинової ніякої прокладки, просто шайба. Тепер трошки затиснути, не той ключ. О, трошки. О. Все. Нібито прикручено.
Трошки протерти. Все. Такий у нас болтик. В зворотньому порядку ставимо нашу кришку. Ставиться отак от. Так, все. Прикручуємо наші болтики. Так, затягнули все. Всі три. Ось. Так, ну що ж, настав момент залити чистого, чистого масла. Так. Відкриваємо цю пробку. Відкривається як шампанське. Майже. Так. Піднімаємо піптика. Піптик піднімається. О! Така форма в нього. Ну все. Тут ще відкривається. І заливаємо. Трошки менше, ніж літр. Тут десь 700 грам на Хонду. Тепер, щоб перевірити рівень масла, потрібно трошки мотоцикл поставити, потягнути на себе, щоб він став більш-менш рівний до поверхні землі. Бо заводські установки його трохи нахиляють, коли він стоїть на паркінгу, на стоянці. Отак от. А так, щоб ми могли виміряти масло, міряємо його трошки в рівному місці. Ну, це на початках, коли міняється масло. В нормальному процесі, в принципі, нахиляти його не потрібно. Цей щуп треба протерти теж бумагою. От деякі питають і мають сумніви, чи потрібно закручувати, завинчувати до кінця і міряти, чи просто так. Ну, я знайшов інформацію достатньо, каже, просто впихнути більш-менш рівно і витягнути. І це покаже рівень масла. Не потрібно закручувати його так, як він має бути, як для дороги. Так, ставимо мотоцикл і перевіряємо. От так є рівень. Це масло замірене, масло в нормі. Закручуємо нашу пробку заливну і все. Пробуємо завести. Поворот.
Все. Працює на своєму маслі. От ми кілометраж візьмемо 85 тисяч 730 кілометрів. Як кажуть, працює як годинник. Цей мотоцикл 2006 року, вже має майже 19 років і 85 тисяч кілометрів, 86. Honda. Перший власник жив на Тенеріфе, мав його, і я його придбав в Кордобі. Переїхав він потім в Іспанію. Мається в виду на півострів Іберійський. Ну, треба трошки помити його десь на мойці. Зараз помию. Ось всі інструменти, які ми використовували. Ключ на 9, ця зв'язочка і на 17 головка. Блядь. І саме важливе, щоб ту олію, яку ми використали з мотоцикла, не вилити десь в траву, чи на вулицю, чи на землю, чи просто в смітний бак. Ємність, от вона може використовуватися як лієчка. Перевернули, відкрили і вперед. Все. Закрили, прикрутили кришку і закрили так, як воно було. Все, в такому виді ми його можемо відправити в спеціальний бак для олії.